Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, показую, на що витратила гроші. Кошельок мій сьогодні, гаманець, тобто, вибачте, схуд на тисячу сто тридцять дев'ять гривень. Ось, бачите? І в мене були накопичені е, бали, тобто, які переводяться в гривні, того мінус триста чотири. Я використала їх, <laughs> щоб менше на кошельку відбилося. І зразу покажу вам передбачення. Не забувайте, що життя – це про зараз, а не про пот-, а не потім. Оце от також вірно, але не всіх так получається. Ми багато хто відкладаємо щось на потім, а потім буває вже пізно, на жаль. І дивіться, дівчатка, акції на корми Фелікс. Мої коти Фелікс дуже люблять. От, замовляла тридцять шість пакетів, акційна ціна, ну, різні смаки, як бачите. Акційна ціна по чотирнадцять дев'яносто дев'ять. Но скажу вам, от як завжди, все потрібно перевіряти, але це, виходить, доставщик мусить стояти, чекати, поки ви перевірите. Одного пакетика Фелікса не вистачає, хоча в чекові він порахований. От, далі ось взяла рушник паперовий. От, він був на акції сорок вісім дев'яносто дев'ять. Ось такий ось сир, чотири сезони, тут різні смаки, плавлені сирочки. Хто не знає, моя внучечка дуже його любить, для неї таке беру. Такий сирок на акції шістдесят чотири дев'яносто. Рис, от, по ціні сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Соус руна лечо. Також була акційна ціна сорок сім дев'яносто дев'ять. Круасани. Круасани для внучечки любимої. От, міні-круасанчики такі, ціна акційна шістдесят три сорок дев'ять. І великий один круасан. Також акційна ціна тридцять один тридцять дев'ять. Так. Батончик. Оце вже для бабусі. Бабуся дуже любить ті марципани. <laughs> Такий марципановий батончик. Акційна ціна тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Тут ромашечки двісті двадцять грам, рошенки. От люблю рошенки і ніц не зробиш. От, рошенки без акції, але не втрималася, взяла. двісті двадцять чотири грама, сорок три тридцять дев'ять. Сметанка, як завжди, нашого місцевого виробника. От, дуже смачна, двадцять один відсоток жирності, коштувала не акційна ціна п'ятдесят дев'яносто дев'ять. Хлібчик От, це вже для дитини моєї. Хлібчик у нас коштував двадцять один шістдесят два. От. І, і далі в нас що? Приправка є ось така до картопельки по-італійськи. Картопелька італійська. Приправка в нас коштувала дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. От. Ще є лосось, е, консерва. Лосось у нас коштував шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Це на акції. От. І е, розчин для миття посуду. Розчин для миття посуду в нас коштував скільки? Не бачу. Йогурт. Йогурт на акції коштував двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Так, а скільки ото ж, скільки той розчин? Так, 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 зараз, дівчатка. Побачу, може. Київ хліб, сметана. Десь я його пропустила. Мав бути в кінці. двадцять гривень він коштував е, е, без дев'ятнадцять, о, побачила. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тут півлітра, дівчатка, також акційна ціна. Ну, бачите, такий пакет, але ж перелиється в бутилку. От, хоч не скажу, що він мені дуже подобається, але шукаємо, що дешевше. І такі ось у нас сьогодні покупочки, дівчатка. На таку суму. Основне все котикам корм. От. Так що, в кого є котики, можна йти в магазин в сільпо на, за акційними кормами. От. Бажаю, дівчатка, всім вдалих покупок, не рахувати гроші в своїх гаманцях. От, і хай вам завжди на все вистачає. Все, будьте всі здорові, всім до зустрічі, гарного дня!